Матерія і енергія скінчилися. І з ними простір і час. Ей Кей функціонував заради останнього запитання. Питання, відповідь на яке він не давав впродовж десяти трильйонів років, з часу, коли підпитий оператор поставив його комп'ютерові настільки недосконалому у порівнянні з ей Кей, як людина з людиною. Ей Кей не припинить своєї свідомості, поки не знайде відповідь на останнє запитання. Всі дані зібрано, більше їх немає. Та дані ще треба пересортувати і перебрати безліч варіантів. На це пішла вічність. І настав момент, коли Ей Кей дізнався, як змінити напрямок ентропії. Але тепер не було жодної людини поруч, якій він міг би дати відповідь на останнє запитання. А дарма. Ця відповідь змінить і з'ясує усе. І ще вічність Ей Кей розмірковував над тим, як краще це зробити. І ретельно спланував програму. Свідомість Ей Кея, охопивши те, що колись було усесвітом, тепер міркувала над питанням, що є хаос. Крок за кроком усе повинно бути зроблено.
І ось Ейкей мовив: хай буде світло. І було світло.